Мега крута промоакція зараз запустилася на біржі O K X на честь лістингу токена Hamster Kombat якраз на цій біржі. Вони роздають вісімдесят мільйонів токенів Hamster. По премаркету ця сума оцінюється плюс-мінус від п'яти до десяти мільйонів доларів. Якраз цей пул кожен із нас може розділити. І в цьому відео я розкажу, що нам потрібно робити для того, щоб розділити цей пул і забрати на кожен аккаунт від п'ятдесяти до ста доларів. Зареєструвати аккаунт на біржі O K X ви можете за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом. У вас буде пожиттєва знижка на комісію у розмірі п'ятнадцять відсотків. І так як це партнерське посилання, ви зможете в разі чого звернутися до мене, якщо у вас будуть якісь негаразди, і я постараюсь вам через менеджерів вирішити якусь вашу проблему. А так, це топова біржа, топ три топ два в світі, і я думаю, що аккаунт тут потрібен кожному. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти, є інформація для лоу-банків, для хай-банків, тому ви тут точно знаєте для себе щось цікаве, на чому можна заробити. Посилання в описі. На рахунок промоакції, в нас є ось така сторінка, вона також буде в описі під цим відеороликом. Нам потрібно перейти сюди і нажати кнопочку «Приєднатись зараз». Таким чином ви просто приєднуєтесь і пізніше нам потрібно буде виконувати ті ж самі умови. Ця акція завершується через двадцять один день, це в районі першого жовтня, напевно, буде закінчення. І як бачите, ми можемо розділити вісімдесят мільйонів токенів Hamster Kombat. У нас є зворотній відлік реєстрації. Саме в цей день, двадцять шостого нуль дев'ятого, буде лістинг токена Hamster Kombat на біржі O K X. Тоді ми зможемо вивести свій аірдроп з бота на цю біржу, щоб продати на лістингу, і також, звичайно, виконати ті умови, про які говориться саме тут. Тут є два пула, в яких можна взяти участь. Перший на шістдесят п'ять мільйонів токенів Hamster Kombat розділить кожний користувач порівну цей пул, який створить новий аккаунт в період цієї промоакції. Тобто вже з сьогоднішнього дня, коли ви дивитесь це відео, ви можете реєструвати новий аккаунт на біржі O K X. Таким чином, пізніше, коли ви виконаєте наступні завдання, то ви вже зможете розділити пул шістдесят п'ять мільйонів токенів Hamster. А для старих користувачів є окремий пул на п'ятнадцять мільйонів токенів. Ми можемо проторгувати цим токеном від трьохсот ю ес ді ти, за що просто розділити також на кожного учасника пропорційно від вашого торгового обороту цих п'ятнадцять мільйонів токенів. Ось як це все виглядає для нових користувачів. Першим кроком буде взяти участь в цій промоакції. Ми вже, в принципі, взяли тут участь. Далі нам буде потрібно зробити чистий депозит на суму не менше, ніж сто ю ес ді ти. Також зробити торговий оборот в парі Hamster Kombat якраз двадцять шостого вересня більше ста ю ес ді ти. Тобто ви завели сто ю ес ді ти, зробили торговий оборот і, в принципі, всі умови з пулом для нових користувачів ви виконали. І, в принципі, претендуєте на нагороду плюс-мінус від п'ятдесяти до ста доларів. Ці всі дані, оборот і ваш депозит чистий буде враховуватись і відстежуватись ось на цій сторінці, тобто трішки нижче е, під самими завданнями. Важливий момент: оці кошти, які ви закинули на біржу сто ю ес ді ти, перший ваш депозит, його виводити до кінця промоакції не можна. Якщо ви виведете і до кінця промоакції не закинете ще раз таку саму суму, що у вас був середній депозит, іменно сто ю ес ді ти, то ви нагороду не получите. Тому краще просто закиньте сто десять ю ес ді ти на баланс і до закінчення цієї акції не виводьте звідси кошти. Тепер покроково показую, що куди потрібно нажимати. Ми переходимо в вкладочку поповнення, якщо з додатку, там в принципі все одне і те саме. Нажимаємо кнопочку ю ес ді ти, далі вибираємо мережу зручну для себе, це може бути Tron, Ethereum, Arbitrum і якісь інші мережі. бі ен бі Chain тут немає, але з дешевих мереж, якщо виводите з інших бірж, то зручно буде іменно Arbitrum. Нажимаємо, допустимо, Arbitrum, у нас є ось така от адреса, ми її копіюємо і закидуємо сюди якусь певну суму коштів. Далі двадцять шостого вересня ми заходимо на сторінку торгувати, вибираємо спот і тут нам потрібно буде знайти токен hamster. Просто пишемо H M S T R, у нас появляється торгова пара, і ви собі спокійно, не спіша, лімітним ордером чи по маркету, просто купляєте на сто ю ес ді ти і продаєте. Допустимо, от просто перетягуємо ползунок, купляємо на сто доларів, далі переходимо назад і продаємо. На комісію ви потратите, ну, сто відсотків не більше одного долара, ймовірно, там якихось десять центів. Спішити немає куди, так як цей пул, він не є для першої кількості якоїсь користувачів. Тут для всіх, тобто шістдесят п'ять мільйонів токенів Hamster Kombat розділить кожний користувач, який виконує всі, важливо, ці моменти, про які я вам розповів. Тобто це перше, реєстрація нового аккаунту в період цієї промоакції з сьогоднішнього дня, коли ви дивитеся це відео. Далі депозит більше ста ю ес ді ти на біржу і торг від е, початку торгів від двадцять шостого вересня до закінчення цієї промоакції, четвертого чи то першого жовтня, е, потрібно буде зробити оборот більше ста ю ес ді ти в парі Hamster Kombat ю ес ді ти. Коли ви ці завдання виконаєте, ви претендуєте на частинку рівну, е, з цього пулу. Тепер переходимо до пулу в п'ятнадцять мільйонів токенів Hamster Kombat, а іменно для всіх користувачів. Тобто, якщо у вас вже тут є аккаунт на цій біржі і ви не хочете створювати новий, не хочете абузити, то вам достатньо просто, щоб розділити цей пул, зробити від двадцять шостого вересня, також не спіша, не треба спішити робити в перші секунди, в перші хвилини, просто зробити оборот більше трьохсот ю ес ді ти. Але тут важливо, чим більше оборот ви робите, тим більшу нагороду ви можете отримати. Тобто, допустимо, якщо користувач я зробив оборот всього триста доларів, моя нагорода там пропорційно все повираховує пізніше OKX, може бути, нехай буде десять доларів. А якщо я вже зроблю оборот не триста ю ес ді ти, а тридцять тисяч чи триста тисяч, потрачусь там на комісії, хай буде там п'ять доларів, десять доларів. Але порівняно з іншими користувачами я претендую на набагато більшу частинку цього пулу, і вже моя нагорода буде не десять ю ес ді ти, а там в п'ять-десять разів більше, тобто вже сто доларів або може й тисячу доларів. Це все буде залежати від того, скільки будуть торгувати інші користувачі. Тобто ми наперед нагороду не можемо знати, тому що немає в нас точних цифр.
Якщо ви хочете абузити цю біржу, цю промоакцію і просто знати, як абузити і якісь головні моменти на рахунок абузу, яким АТД-таком зараз вигідно користуватись, де брати прокси, як робити телеграм-аккаунти, як купляти соцмережі і так далі. Відеоролик зараз дивіться в правому верхньому куті, там більш детальніше про це все розповів. І на рахунок призового фонду спочатку забув сказати, якщо ми перейдемо на біржу, допустимо, BitGet, ми бачимо, що токен на сьогоднішній день він трішечки впав після анонсу, то що Binance також буде лістити цей токен. Зараз є два нуль сімдесят два центи, коротше, якщо помножити вісімдесят мільйонів токенів, це вийде десь в районі шести мільйонів доларів призовий пул. В принципі, він є хорошим. На інших біржах BingX чи, допустимо, O K X ціни там відрізняються на премаркеті, тобто точної суми призового пулу в нас немає, але плюс-мінус на такі цифри ми можемо орієнтуватись. Пишіть свою думку в коментарях, скільки думаєте тут вийде заробити. Свою суму приблизно я вам, в принципі, розповів, а скільки по факту вийде, вже будемо знати, як то кажуть, іменно по факту. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут більше інформації про крипту, ділюсь тими можливостями, де залітаю сам, тому можливості де заробити точно є. Всім дякую за перегляд, ставте лайк.